Банковая. Здравствуйте, Виктор Фёдорович, Владимир Владимирович. Хочу поздравить вас с Новым годом и преподнести вам подарок. Газ в следующем году будет вам стоить один доллар, по вашему восемь гривен. Володимир Володимирович, дуже дякую вам в такому разі, і я повинен зробити якийсь фінт. Тоді здаю вам Межигір'я за десять гривень, по вашому двісті з чимось рублів. Будьте здорові!
Ось у такий незвичний спосіб актор та голосоімітатор Юрій Коваленко може привітати будь-кого, навіть президентів. Підробляє, вітаючи людей голосами співаків, акторів та політиків. І частенько люди таки не здогадуються, що це жарт.
Ну, мене дивувало те, що одна справа розіграти бабусю десь в селі, і, можливо, і те б вона не повірила. А от люди, які є інтелігентні, серйозні, вони інколи, ну, дев'яносто відсотків вірили і тільки десять вагались.
Так розігрували навіть ректорів університетів. Однак подібні послуги не дешеві. Щонайменше вісімсот гривень за кілька хвилин розмови. А ось якщо грошей стільки немає, а ви все ж хочете здивувати друзів нестандартними привітаннями, можна, наприклад, намалювати його на собі. Змійка на обличчі обійдеться трохи більше, ніж в сотню гривень. Для роботи майстри аквагриму використовують спеціальні фарби для тіла. Спочатку наносять основу, а далі підправляють контури. Можна додати кілька декоративних елементів.
Сначала мы должны приложить, посмотреть, как это будет все смотреться. Используем, приклеиваем спе- специальный клей для боди-арта, который отлично держится, смывается хорошо теплой водой с мылом.
Після нанесення усіх елементів фарбу фіксують на тілі спеціальним спреєм. Тоді малюнок не розпливається, навіть якщо гулятимете під снігом.
Майстриня створювала малюнок на моєму обличчі сорок хвилин. Однак нескладний візерунок ви можете зробити і самостійно. Для цього потрібно придбати в крамниці художника трафарет.
Навіть якщо зовсім не вмієте малювати, вихід є. Достатньо просто змочити трафарет водою і приліпити до тіла, а потім нанести фарбу.
Розфарбували, чекаємо кілька хвилин, поки все підсохне, і знімаємо трафарет.
Звертатися по допомогу до спеціалістів чи вигадати привітання самому – обирати вам. Головне, якщо хочете шокувати близьких, думайте нестандартно. Ілона Ковч, Володимир Февчук, новини U B R.